В яку найдурнішу брехню ви вірили, коли були дитиною? Кнопка на підлокітнику в літаку є кнопкою катапультування. Я дізнався, що вона відкидає сидіння, але занадто пізно. Коли я був дитиною, мій тато завжди казав мені не торкатися до неї, тому що це кнопка надзвичайної ситуації. Одного разу, коли мені було років 5, ми летіли провідати сім'ю, і він заснув, тож я натиснув її, бо мені було цікаво. Нічого не сталося, і я заснув, думаючи, що вона зламана. Я прокинувся в колясці з моїми батьками, засмученими, тому що літак повинен був зробити аварійну посадку, і я почав плакати, тому що думав, що це моя вина. Коли мені було 6 років, мої батьки сказали мені, що коли ви змиваєте воду з туалету літака, відходи викидаються в океан в повітрі. Я в це повірив і розповів усім друзям. Тоді батьки сказали мені, що вони жартують, і я став класним дурнем. Я брав участь у брехні між моєю мамою та молодшою сестрою. Моїй сестрі на той час було близько 5 років, і мама переконала її, що бінадрил – це сироватка правди. Моя мама погрожувала, щоб дати його моїй сестрі, якби дізналася, що вона бреше. Це було так смішно, але моя сестра серйозно повірила в це і засмутилася. Якщо ви проковтнете насіння кавуна, у вас у животі виросте кавун. Якщо ви проковтнете жуйку, знадобиться 7 років, щоб вона вийшла. Моя мама сказала мені, що моя вроджена пляма була плямою від кави, коли вона випадково пролила на мене каву, коли я був дитиною. Я вірив у це до 11 років. Це звучить так правдоподібно. Тут безумовно є кілька відповідей, в які батьки також щиро вірили, що це правда. Пам'ятаю, коли я був молодшим, мені казали, що вроджені плями – це шрами від того, як ти помер у минулому житті. У мене їх не було, тому я думав, що це моє перше життя, лол. У дитинстві у мене була защемлена грижа, від якої залишилося одне яєчко. Мій тато сказав мені, що якщо я коли-небудь матиму дітей, то всі будуть хлопчиками або дівчатками, тому що кожне яєчко для кожної статі. Вірив я в це роками. Моя сестра сказала мені, що якщо ти порахуєш усі камені Стоунхенджу, то помреш. Я досі не знаю, скільки каменів в Стоунхенджі. Змінена. Я щойно подзвонив і розповів про це своїй сестрі, і вона просто сміялася приблизно 2 хвилини. Я порахую їх для тебе. Існує. Він помер. Тато сказав нам, що його курага – це мавпячі вуха, тому ми не будемо їх їсти. Моя мама сказала мені, коли я допомагав змішувати тісто чи щось таке, що якщо я перейду зі змішування за годинниковою стрілкою напроти годинникової стрілки, інгредієнти не змішаються. Я надто довго в це вірив і досі змішую лише за годинниковою стрілкою. На мій п'ятий день народження моя старша сестра подарувала мені пачку жуйок. Це був перший раз, коли я спробував жуйку, і я її проковтнув. Я сказав це своїй сестрі, і вона мені сказала, що через жуйку я помру через 7 років.
Мені було так сумно. Я ніколи не розповідав про це мамі, бо не хотів засмучувати її. Так, я прожив наступні 7 років свого життя в очікуванні своєї смерті. Моя мама не могла зрозуміти, чому я так себе поводжу у свій 12-й день народження. Мені було просто сумно. Нарешті перед сном я сказав їй, як сильно я її люблю, і що сподіваюся, що вона сумуватиме за мною. Вона сказала: про що ти говориш? Я сказав їй, що помру, перш ніж вона прокинеться. На мою сестру накричали, і мама запевнила мене, що я не помру вранці. Так, я думав, що помру 7 років. Знаючи братів і сестер, ваша сестра ймовірно забула, що вона навіть сказала вам це. Через 7 років на неї кричать, і вона відразу згадує ту дурницю, яку вона сказала. Що лепрекони були справжніми. Я витратив багато годин, проєктуючи пастки, щоб спробувати зловити одного. Тому що якщо ви зловите, то ви отримаєте його горщик із золотом. Кілька разів я намагався і отримав шматок золота. Виявляється, мій тато фарбував каміння золотою фарбою і підкладав їх у мої пастки вночі. Насправді це дуже приємний спогад про дитинство, але він розпався, коли я почав розпитувати інших дітей, як у них справи з їхніми пастками, і ніхто не знав, про що я говорю. Як вони переконали мене їсти брокколі? Насправді брокколі – це лише маленькі деревця, їх просто зрубують, перш ніж вони стануть занадто великими та важкими для того, щоб ми їх їли. Я думав, що це найкрутіша річ. Відтоді я люблю ці маленькі зелені дерева. Не тому, що мені хтось сказав, але я переконала себе, коли була молодшою, що якщо я поливатиму свої цицьки, вони виростуть більшими. Тому кожного разу, коли я приймала душ, я стискала долоні на грудях і набирала ними воду, а потім повільно спостерігала, як вона стікає, думаючи, що мої соски п'ють воду. Навіть не знаю, про що я думала. Я наймолодший з трьох братів. Одного разу, не можу сказати, скільки мені було, можливо 8 років, у підвалі, коли я дивився, як вони грають у відеоігри, вони сказали мені, що мене усиновили. Вони сказали, що мене звуть Блокавіч. Я походжу з рідкісного виключно білого племені в Африці, і коли мені виповниться 18 років, мені доведеться повернутися. Я піднявся нагору, riдаючи, щоб розповісти батькам, тато впав на коліна від сміху. У мене є три, які були справді тупими. Перша. Мій старший брат сказав мені, що якщо покласти картки покемонів у мікрохвильову піч, вони стануть справжніми. Цим я розпочав пожежу і зіпсував картки, які тепер коштуватимуть багато грошей. Друга. Мій старший брат сказав мені, що в моїх черевиках живуть інопланетяни. У мене були такі, що світились, коли ти ходиш. Я злякався і більше не одягав їх. Третє. Мій старший брат сказав мені, що якщо я напишу бажання на повітряному змію і підніму його досить високо, то чорнило на повітряному змію зникне, і моє бажання здійсниться. Я годинами намагався це зробити. Моя старша сестра сказала мені, що коричневі корови роблять шоколадне молоко, і я вірив у це роками. Вона також сказала мені, що якщо ви наїдете на шнур пилотяга, вас вразить струмом, і ви помрете. Думаю, саме тому я ненавиджу пилотяжити.
Коли я була маленькою, років 3-4, кожного разу, коли я їздила до дідуся, він вів мене в сад, щоб я зірвала яблуко з його яблуні. Коли мені було 16 років, через 4 роки після його смерті, ми сиділи і розповідали про нього історії. І я сказала: «Гей, що сталося з тією яблунею?» Моя родина сміялася і сказала мені, що вона була несправжньою, це було звичайне дерево, і він прив'язував до нього кілька яблук, перш ніж ми приходили. Озирнувшись назад, я пам'ятаю, що це було худе деревце з великими ідеальними червоними яблуками. Я завжди думав, що мене усиновили, і мій старший брат у цьому зіграв основну роль, висміюючи мене, кажучи, що я усиновлений тощо. Я також був єдиним членом моєї родини, який виглядав мексиканцем, і люди завжди думали, що я мексиканець. Моя сім'я наполовину біла, наполовину індійська. Ми переїхали в нове місто за кілька годин їзди, коли я був молодим, і люди, які володіли будинком до нас, користувались послугою покоївки, і ця компанія дала нам один місяць безплатно, щоб перевірити, чи нам це підійде. Покоївка, яка працювала у нас, була молодою мексиканкою на ім'я Хуаніта. Мій брат дуже спритно придумав брехню, що Хуаніта була моєю рідною матір'ю, і що в неї був роман з Білом Гейтсом. І оскільки Білл Гейтс не міг мати публічного образу зрадника, він заплатив їй багато грошей, щоб віддати мене на усиновлення, і що мої батьки дізналися про те, що Хуаніта в цьому місці, і ми переїхали, щоб я міг бути ближче до своєї рідної матері. Оу, це схоже на травму, лол. Мій старший брат якось сказав мені, що яблучне пюре готують люди похилого віку, які їдять яблука та випльовують їх. Мені 34, і я досі не їм яблучне пюре. Мої батьки сказали мені, що їсти скоринку хліба від бутербродів, тостів тощо було важливо, оскільки вона містила всі здорові поживні речовини, необхідні мені для здорового росту. Я вірив у цю дурницю, поки мені не виповнилося 26 років, і я побачив, як моя дружина зрізала свої скоринки, і я сказав їй, як вона може викидати найздоровіші частини хліба. Вона ошелешено подивилася на мене і подумала, що я дурний. Звичайно, вона мені розповіла. Мій батько сказав, коли мені було близько 10 років у спекотний день, щоб я засунув вікно, тому що кондиціонер закінчиться. Через це я вважав, що кондиціонер є витратним матеріалом в транспортному засобі, і якщо його увімкнути з опущеним вікно, він вичерпається. Мені було 22, я їхав у робочій вантажівці, і щоразу, коли мій колега опускав вікно, щоб курити, я вимикав кондиціонер. Нарешті він запитав мене, чому я це зробив. І я йому сказав, щоб він не закінчився. Він сміявся цілу годину їзди назад до магазину. Якщо сподобалося відео, постав вподобайку та надсилай його своїм друзям. Також підписуйся на наш телеграм-канал. При бажанні ти можеш нас підтримати за посиланням в описі. Обов'язково напиши в коментарях, в яку дурницю ти вірив, коли був дитиною.